Які б турнірні місця команди не посідали в турнірній таблиці, матч Майфон Карбон — це завжди матч двох непримиренних суперників, на паркеті непримиренних.
Е, ну, в першу чергу хотів привітати Майфон з заслуженою перемогою сьогодні, але десь, десь ті матчі, які ми грали там з Югом, е, з службою порятунку, трохи у нас був фарт сьогодні. Е, я б не сказав би там, ну, свої моменти могли ми забивати, чотири два, чотири три могли б привести сьогодні матч в інтригу, але, ну, треба забивати, треба пенальті забивати, треба забивати, декілька моментів було в першому таймі, треба було, надо було їх реалізовувати. А Майфон свої моменти реалізував, тому такий рахунок. А я гадаю, що це гарна гра і для глядачів, для нашої команди. Ми будемо виходити на наступні ігри з таким же самим настроєм. Будемо старатися перемагати в кожному матчі в подальшому.